Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду робити моркву по-корейськи. Капусту вже зробила, вже пробувала, смачна і дуже-дуже я задоволена. А зараз хочу зробити моркву. Дивіться, яка гарна морква. Подивіться, яка вона чудесна. Ось, дивіться, в магазині зараз просто-просто з поля. І дуже дешева. Ну ось, дивіться, натерла. І ще я хочу додати сельдерея. От мені хочеться ще сельдерея додати. Оцей сельдерей зітру сюди. Тоже буде такий аромат ще лучший. Зітру оцей кусочок. Буде морковка корейська з сельдереєм. Потерла вже і ось сельдерей. Ще й різанула по пальцю. І ось кров зупинила. Ну, буде корейська морква з сельдереєм та ще й з кров'ю. <laughs> Тепер натру я чесника багато. Отака в мене терочка, дивіться, дуже-дуже мені подобається. Дуже хорошо тре. Отак быстро-быстро тре. Отак треш, треш, треш. І виходить дуже гарно. Часник потерла на терочці. Добавляю солі. Багато не буду ложити. Трошки. Ще трошечки. Трошки сахару. Ось трошки ще уксуса, трошки уксуса положу. І зараз пережару трошки цибулі на олії. Ось у мене ще є червоний перець гіркий, поріжу і добавлю коріандр. І це буде така ще заправка. І ось дивіться, я на сковорідці підтушила цибулю, червоний перець і коріандр. І оце все гаряче виливаю на часник, щоб часник трошки розкрився. Запах. От оце всі діла. І треба тепер мені перемішати. Я зараз положу у каструлю велику і все перемішаю. Ой, запах. Запах хороший.
Зараз викину все це в цю каструлю і буду все перемішувати. Отак прямо я в перчатках гарно руками перемішаю, щоб все-все рівномірно розійшлося. В каструлі дуже-дуже зручно. Високі борта, руками і хорошо. Попробую і розложу в банки. Ну, от дивіться, перемішала і розложила в банки, закрила і смачного. Так що, дівчатка, робіть, зараз сезон, нічого тут складного нема. Саме складне те, що натерти. Так терла, що палець врізала. Ну нічого, це заживе, заживає. Ну, що розкажу, що сюди входить. Морква, сельдерей, потім сахар, сіль, уксус, часник, коріандр, цибулька і перець червоний. Пропорції я все на око робила, тому що говорить так, так, стільки, стільки того, у кожного різні вкуси. Ложіть, пробуйте і робіть за своїм смаком. Тут я зробила за своїм смаком. Таке, щоб було ароматне, остреньке. Я зайшла в магазин в АТБ, подивилась, скільки стоїть корейська морква. 13, 20, 100 грам. А кілограм це ж 132 гривни. А така морква стоїть 7,80 кілограм. І це ж виходить дуже-дуже набагато ж дешевше. Це ж скільки-скільки разів дешевше, чим ото вони продають. Так що, дівчаточка, робіть і будьте здорові. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!